Якщо ви готові на цей шлях, ми пройдемо разом. Я говорю з тими, в кому я відчуваю Бога. Я через вас спілкуюся з ним. Скажи, де ти? Тебе потрібно забрати. Мені від тебе нічого не потрібно. І він плакав, хочу з тобою поговорити про смерть. Я кажу, ні, ні, не зараз. Ми більше не побачились. Він помер.
Чи можуть темні сутності втручатися в особистісну розмову із Богом?
Це дуже важлива тема, Оксана, я хотіла її підняти. От тоді темрява може приходити і казати від імені Бога. Як зрозуміти, що це не Бог? Вони починають чути голоси. У них немає шизофренії. І це таке часте явище, що люди не знають, що робити з цим. Давайте ви постраждаєте, і о, чудо произойдет. Давайте. Они, не, ну можна не так кардинально? Я кажу, ну а почему нет? Зараз дуже великі йдуть експерименти. Ніби хтось там говорить з тобою як Бог.
Мій світ перший метафізичний.
Я вам хочу сказати, що багато хто мене запрошує, але я сказала, Бог для мене вибрав того, хто буде мене писати. Ви перша, хто погодилися. І я більше не потребую ще когось. Єдине, де я буду виступати, це наш канал і ви. Ви мені підходите, ви співзвучні.
Дякую.
Чи я чувствую Бога через вас? Я через вас спілкуюся з ним. Я сміюся, я бачу його в вас, і я бачу через вас тих людей, які його чують, які потребують. І тому мені добре. Мені добре, бо я ніби з ним опять спілкуюсь. Я відчуваю, ви мені подобаєтесь настояще. Ви мені подобаєтесь, коли ви смієтеся, коли ви там десь строга. Мені подобається це. Розумієте, мене так Бог сприймав все життя. І я люблю сприймати так людей. Я їх не приймаю по одягу, статусу або ще хтось. Але якщо хтось визиває мене, знаєте, на це, типа, перчатку бросає, ой, я вже тоді, знаєте, так потираю руки, думаю, видит Бог, они сами этого захотели. І я граюся. Вот. Але якщо людина осознає, я вмію їй вийти з цієї ситуації, допомогти. Бо я знаю, що і я колись робила помилки, і зараз можу їх робити. І Бог протягує руку, каже, ну що, Сашенька, ну давай спробуємо ще один дубль. І ми пробуємо ще один дубль. Тому це неймовірне життя. І я так хочу, щоб люди його відчували, життя. І знаєте, коли люди кажуть собі, яка я погана, або я дура, або ще щось, вони забувають, що вони це говорять йому. Вони оскорбляють його. Вони цими словами обесточують, розривають зв'язок між Богом і людиною. І тоді Бог менше може допомогти, тому що ти сам цю прірву створюєш між Богом і людиною. І тому, коли ти радієш, коли ти дякуєш собі, йому, Всесвіту, Життя цікаве, яке б воно не було, і погане, і хороше, але якщо в поганому ти отримуєш досвід, ти рухаєшся далі, ти виносиш хороше зерно, воно зростає рано чи пізно. І оце ми повинні людям дати. Мені подобається це говорити, і я говорю з тими, в кому я відчуваю Бога. І тоді я спілкуюся через таких людей з ним. Я його бачу, я його відчуваю. І для мене це честь. Я завжди кажу, для мене велика честь спілкуватися з вами, бо я через вас спілкуюся з ним.
А для мене з вами, бо я знаю, що через вас ідуть серйозні послання, які всі чують і реально чують, бо глядачі відкривають серця, коли ви говорите, якийсь є такий імпульс, який всі чують. Це дуже класно.
Давайте тоді я вам ще трошки добавлю до цього. Коли мої батьки розійшлися, і на довгі роки я не бачила свого батька, але дуже шукала, хотіла, щоб він повернувся, хоча я знала, що це неможливо. І коли мій батько написав мені листа, що він хоче побачитися, перше, що я зробила, я йому послала телеграму. Я йому написала: скажи, де ти? Тебе потрібно забрати. Мені від тебе нічого не потрібно. Я хочу бачити тільки тебе. Мені потрібно це спілкування. Він подзвонив, тоді були телеграфи, він подзвонив і він плакав, тому що була передумова, і він радів, що нам від нього нічого не потрібно. Нам потрібен просто він. Він, який би він не був, з плюсами, мінусами, але саме він. Знаєте, коли він приїхав, побув у нас в гостях, і коли він уїжджав, він мені сказав: потягу, я хочу з тобою поговорити про смерть. Я кажу: ні, ні, не зараз, не зараз, тоді, коли я тебе зустріла. Він каже: я не збираюся вмирати, але мені 60 років, все може трапитися. Я просто хочу, щоб ти знала. Я хочу, щоб ти, якщо так трапиться, і ми з тобою ніколи більше не побачимось, я хочу, щоб ти згадувала мене з посмішкою на устах. Тоді я недаремно прожив це життя. Якщо ти будеш плакати, значить нічого вартого я після себе не залишив. Тому згадуй мене, як би тобі боляче не було, всі найкращі моменти, які були в житті. Стань гарною мамою для своїх дітей. Залиш все ті спогади, які ти можеш їм залишити. Тоді в цьому і є сенс життя. І сказав, до речі, я люблю польові квіти. Ми більше не побачились, він помер. І я рада, що я дала можливість йому це сказати.
І зараз, коли люди втрачають своїх близьких, дуже тяжко. Кожного дня мені приходиться дивитися на фото, і в 99% я говорю про те, що тих людей немає живих, на жаль, це боляче, я дуже страждаю разом з тими людьми. І я їм кажу, я знаю, як вам боляче, я точно це знаю. Але якщо ми любимо їх, ми повинні їх відпустити і дякувати Богу тим людям, які були в нашому житті, які залишили цей слід, і цінувати це життя з тим, яке зараз є. Жити, наповнюватися. Ми зустрінемося з ними, однозначно зустрінемося, але переглядіть своє життя і зрозумійте, що безцінне – це наші спогади, це любов, це цінності, не матеріальне благо. І коли ми до цього прийдемо, наше життя обретет сенсом, істиною. І тоді ми не будемо траплятися в таких зараз умовах, як ця війна. Бо ми все ж таки хочемо, щоб ця війна закінчилася. Я сподіваюся, що нам вистачить цієї мудрості кожному, кожному на своєму місці. Я багато вам ще розповім розмов з Богом. Я поділюся все, чому Він мене вчив, я передам вам. Це не значить, що це буде легко. Це не значить, що ви зразу все зрозумієте, як і я. Я теж не зразу все розуміла. Але якщо ви готові на цей шлях, ми пройдемо разом, разом з ним. Ми наповнимо це життя. Ми нарешті зрозуміємо цей сенс і прийдемо в істочник, те, куди ми так сильно хочемо попасти.
Запитання від пані Раїси дуже важливе. Щиро дякую за можливість чути, бачити і ставити запитання мудрим майстрам. Моє запитання до пані Олександри. Чи можуть темні сутності втручатися в особистісну розмову із Богом? Як чітко розуміти, з ким відбувається духовне поєднання? Як правильно виходити на зв'язок із Богом? Адже темненькі не сплять і заманюють нас в свої тенета, а ми прагнемо до світла, до Бога, до усвідомленого життя. Дякую.
Це дуже важлива тема, Оксана. Я хотіла її підняти, тому що зараз дуже часто звертаються до мене людей різного віку, вони починають чути голоси. У них немає шизофренії, вони адекватні люди. І їх це лякає, тому що ті голоси, які вони чують, вони інколи називаються Богом, архангелами, ангелами. І це таке часте явище, що люди не знають, що робити з цим. Я хочу сказати, що зараз дуже великі йдуть експерименти. Через те, що багато через різні антени йде як 25-й кадр навіювання.
І ми зараз піддаємося цьому навіюванню. Чому? Коли людина розбалансована, вона в стресі, вона становиться чутлива, вона чує всі шорохи, вона чує звуки, все, що завгодно. І якщо людина налякана, Оксан, що вона? Вона це бачить як страх. Правильно?
Так.
Коли людина налякана, їй легше маніпулювати. І зараз одне із, скажімо, технологій війни – це подавляти волю людей. І через вот ці вібрації, які вони пускають, ніби хтось там говорить з тобою як Бог. І він говорить тобі, що у тебе там погані батьки, у тебе погана країна, ти повинен зробити це, це, це. Так от я хочу сказати, як це избежать? Як избежать такого втручання в свій мозок? Позитивно мисліть, вірте в добро. І якщо дійсно з вами говорить Бог, ну я хочу сказати, навіть коли зі мною говорить Бог, я переперевіряю. Я, знаєте, завжди сміюся і кажу, я Фома невіруючий найперше. Чому? І я зустрічалась неодноразово, я бачила, як темрява одіває обличчя Бога. Вона не може змінити енергію, але одіває обличчя Бога, тому що Бог до нас приходить в різних іпостасях. Чому? Бо ми, люди, собі його так придумали, що він якось виглядає. Бог або ангели, у нас є якийсь образ, ми його обмежуємо, матеріалізуємо. І от коли ми звертаємося до Бога як до якогось обліка, от тоді темрява може приходити і казати від імені Бога. Як зрозуміти, що це не Бог? Ну, по-перше, енергія Бога завжди тепла, завжди позитивна. Бог не буде вас шантажувати або вимагати. Він буде вам казати, що у вас є декілька шляхів. І навіть якщо ви вибираєте не той шлях, ви маєте на це право. Він дає нам право вибору. Але перевіряйте, навіть якщо ви впевнені, що це Бог, перевіряйте. Для нього це навіть приємно, що ви не ведетесь, а що ви перевіряєте. Я навіть коли людям кажу, я кажу, не вірте за 100% в те, що вам говорю. Ви пам'ятаєте, що я вам сказала, але робіть так, як ви знаєте. І якщо ви будете бачити, що воно відбувається так, як я вам сказала, то ви вже можете розуміти, що ага, значить, воно відбудеться, може відбутися отак. І вже, исходя из этого, приймайте рішення. Не можна перекладати відповідальність на мене, на Бога, ще на когось. Ви повинні все ж таки самі брати відповідальність в свої руки. І тому, як можна избежать, будь в позитиві, будь в світлі. І, знаєте, мені багато хто каже, вам легко, ви розмовляєте з Богом, от вам как-то там хорошо. Я говорю, ну, ребят, я така людина, як і ви. Я живу в тій же країні, в тій економіці, в тій ситуації. У мене є діти, Є різні життєві ситуації. Це не значить, що мені не буває боляче. Це не значить, що я не страждаю. Це не значить, що у мене завжди Бог 24/7 со мною говорить. И знаете, люди все думают, что хопа, Бог вот запрос, и Бог мне так, знаете, как в этот громкоговоритель мне рассказывает, значит так, тут будет вот это, вот это, этот человек вот это, вот это, вот это, и вот так вот произойдет. Вы ошибаетесь. Бог, інколи він говорить так, інколи він говорить, подумай, а твої предположення. Він заставляє тебе думати, він заставляє тебе розвиватися. Йому не потрібна лялька, яка його слухає і виконує все, що... Ну, навіщо тоді ми йому? Йому цікаво саме цей розвиток, саме те, що ми трансформуємося, і він через нас пізнає, і як хороші батьки, він підштовхує, допомагає, і він радіє, що ми зростаємо до його. Розумієте? Ми ж не хочемо, щоб наша дитина там, знаєте, от ми її народили, і ми там з ложечки досі кормимо, вже 18 років, а ми з ложечки попу підтираємо, одяг одягаємо і кажемо, який ти молодець! Терпець урветься? Урветься. Ми хочемо, щоб діти робили самі? Хочемо. І чим раніше, тим краще, ми пишаємось. Так і Бог. Тому в цьому плані розвивайтеся. Не бійтеся робити помилки, не робіть спеціально, але не бійтеся їх робити. Саме помилки формують вас. Признавайте свої помилки, виправляйтеся і рухайтесь вперед. І завжди, знаєте, кайфуйте, що ви пізнали, значить, ще більше є що пізнати. Той простір, те неізвідомо. Кайфуйте, але якщо ви хочете пізнати більше, будьте готові, що більше буде супротиву, більше різного, від чого прийдеться прикладати зусилля, а не так, що от тепер я сиджу на лавах і мені приносять двоє із ларця, да, там, от я сказав, принеси мені те, і мені приносять. Ти що, Бог? Ні. Навіть Бог сам своїми енергіями багато чого робить. Якщо Бог не цурається робити, то а ми що, краще за Бога? Тому давайте трансформуватися, давайте створювати світ, хто через молитву, якщо вам це ближче, хто через медитацію, хто через фізичне проявлення. В цьому є сенс життя. Розвиватися, пізнавати, ставати краще, виходити за межі можливого, становитися геніями, создавати якісь нові передумови, смакувати від цього. Навіть якщо ви помилилися, ви скажете, і ще один, неправильно, але ми на шаг ближче до правильного чогось.
Або добре, значить, так точно не треба. Значить, о, ще один вихід, як не можна робити. Но опять давайте позитивно мислити, давайте шукати ці можливості, давайте, знаєте, як мені кажуть, така безсонниця, так заважає, не можу спати. Я кажу, знаєте, підіть поработайте, помийте. В хаті, наприклад, для жінки там вообще роботи безконечно. Підіть щось поробіть, і у вас безсонниця пройде. Уявляєте, без таблеток, без нічого. Ви навіть будете йти вже спати. Так що рішення є. Головне, чи дійсно ви шукаєте рішення? Чи ви робите вид, що, або мені кажуть, знаєте, ой, я точно знаю, мені це не допоможе. Ні, ні, точно, я впевнена, я говорю, ви що пробували? Ні, ну я знаю, ні, ну це щось повинно бути інше. І інше кажу, що містичне, давайте вас разопнем. Давайте вы постраждаете, и о, чудо произойдет. Давайте один. Не, ну можно не так кардинально? Я кажу, ну а почему нет? Ну, ви коли очікуєте від Бога, від Всесвіту, чому ви думаєте, що він зробить так, як хочете ви? Чому ви не допускаєте, що ця трансформація хороша якась може пройти через біль? Ну чому? Чому ми думаємо тільки, що буде через краще? А якщо ви подумаєте, що може бути через гірше, ви скажете, ну, я, наверное, как-нибудь сам. Ну, а зачем напрягать Бога? Я можу це зробити сама. Хіба ні? Можливо, і саме цього і очікує від нас Бог. Можливо, тому він каже, пройдемо по жорсткому путі. Якщо не хочуть самі, резиночка, пам'ятаєте, щелкнуть, щоб зробити боляче, потім скажеш, я вже позитивна мисляща, мені вже це не потрібно щелкать, я буду думати тільки позитив. І життя у Боже змінилося, все те саме, але змінилося. Ти споглядаєш на це життя вже по-іншому. Оце те, до чого ми повинні прийти всі. Що щастя не в грошах, не в владі, не в якихось спокусах. Бо чим більше ти їх отримуєш, тим більше ти відчуваєш оце щастя і радість. А в тому, що ти щось робиш і потім думаєш, пишаєшся собою, який я молодець, я зміг, я піднявся, я відчуваю, я пишаюсь, мені це смачно. Навіть якщо це не дуже смачно, але смачно, бо ти готував це, ти пробував. І у тебе виникають нові думки, і все. І люди, знаєте, люди хочуть, от я кажу, мессії, да? Вони хочуть, типа, вот мы мессия, мы прийшли, мы сказали, это произошло. Станьте мессією в своєму житті. Почніть творити свою реальність. От кожен з вас – це месія свого життя. Бог дав вам можливість бути творцом. Месія. Служіть собі, служіть своїй родині, своєму народу, своїй нації, але починайте з себе. Тільки не корону одягайте, а щось хороше. Щоб ви собі сказали, ну, якщо я вже завтра піду, то я щось хороше після себе залишу.
Буквально сьогодні перед ефіром я прочитала відгук, коментар, який ви залишаєте в Ютубі під моїми відео. Я дякую, до речі, усім щирим людям, які пишуть свої відгуки і свої результати. Це надихає. Читаю, Оленочка пише нам. Щиро дякую за можливість приєднатися до активатора успіху. Кожен вечір перед сном вмикала активатор позитивної та успішної реальності. Я мріяла про свій будинок, і одного вечора під час прослуховування активатора я його побачила. Він був з золотими вікнами і синім дахом. Класний будинок. Пройшов деякий час, і зараз в мене є свій власний будинок. Дякую. А я дякую вам, я дякую усім, хто активно практикує, бо від цього залежить ваш результат. І найважливіше, що ви відчували те, що ви хочете отримати вже зараз. Ви бачили себе в цьому сценарії майбутнього, але нібито ви вже це маєте. І знаєте, це працює однозначно, не тільки ваші відгуки свідчать про це, а й те, що я бачу довкола усіх своїх знайомих, рідних і друзів, які навчилися того, про що ми вчимо на каналі «Мій світ». І якщо ви будете вірити в своє найкраще майбутнє і регулярно, медитативно практикувати і бачити це найкраще майбутнє, ви його будете мати, це гарантую вам на всі 100%. Чому я так сміливо про це заявляю? Тому що я це практикую у своєму житті, і я реалізовую, матеріалізовую усі свої плани, мрії і сподівання.
Ну, я мислено це говорю, або вслух собі кажу: молодий, ти справилася. Ну, я ж це роблю для Бога, тому що я йому вдячна все, все, все моє життя, він мене навчав з дитинства. І навіть той шлях важкий, який я проходила, спочатку я на нього злилася, але потім я розуміла, що а як мене по-іншому треба було навчити? От він би мені підклав соломку там, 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 хіба я змогла би стати, хіба би я б здолала це? І знаєте, я міська людина, яка опинилася в селі, це для мене таке було диво, коли я побачила вперше в житті крису, я не знала, що такі тварини є. І я мишей не бачила, ми жили в гарних умовах, і в нашому посілку не було мишей. Уявляєте? Я багато речей не знала, і коли побачила, я дуже любила курятину, але коли я побачила, що курку треба вбити, а потрати, витащить кишки, і це потім я їм, рік я не їла м'ясо. Мама мене ніяк не вона каже: Боже, це вбили тварину, Боже, це, каже, купи мені, йди в магазині, я те м'ясо буду їсти. Вона каже, а це те саме. А каже, тут же ж хороше. Каже, ні, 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 я бачила, як її вбили, ні, ніколи. І, знаєте, і так це мене дивувало, що, але це важке життя мене навчило розуміти, що не все може бути гладко, але круто, коли ти можеш чомусь навчитися. Круто, коли ти це розумієш, коли ти споглядаєш. Це, знаєте, подивитися на життя під різним углом.
І життя водночас, воно може бути різним. Через це Бог показав. Від тебе залежить, під яким углом ти будеш дивитися на це життя. Як ти його будеш проживати, чим ти себе будеш наповнювати. І це залежить від людини. Не від обставин, не від родичів, не від людей, не від країни, а від того твоє ставлення. Саме твоє ставлення, твій вибір. І тому здесь важливо, щоб кожна людина розуміла, що ми творці своєї долі, і ми повинні це робити. І я вдячна Богу за таке важке життя, воно стало для мене дуже цікавим, дуже пізнавальним. Я багато чого вмію робити, і мені цікаво далі пізнавати, копошитися в чомусь те, що не роблять жінки в машині, наприклад. Смотриш і думаєш, боже мій, але коли її чинять, я запам'ятаю, що роблять, для чого. І для чого я завжди моя дочка говорить, мама, навіщо воно тобі потрібно? Я кажу, вдруг я опинюся в таких умовах, рядом нікого немає, а я вже знаю, що робити. Вона каже, мама, ти що програмуєш? Я кажу, ні, я готова на всі випадки життя, і хай це мені ніколи не понадобиться, але я спокійна всередині, якщо я опинюся ще раз в такій умові, я знаю, як вирішити це питання. І це дає мені силу. Якщо раніше там десь Бог або щось життя створювало мені складності, то зараз я, можливо, частково собі створюю для того, щоб постійно тримати себе в тонусі, постійно рости над собою, щоб мені було цікаво пізнавати цей світ. І тому, знаєте, зараз є коробка-автомат в машині, і всі кажуть, о, коробка-автомат. А я кажу своїм дітям, ви повинні вміти їздити на механіки. Дочка каже, чому? Я кажу, вдруг в житті щось. Вона каже, мама, вдруг не буде. Я говорю, значить так, ви повинні їздити на механіки, їздите на автоматі. І тому наші діти всі вміють їздити на механіки, і я класно ганяю на механіки, але є ще зараз на автоматі. Якщо можна краще, я роблю. Але якщо життя заставить, я дуже швидко пізнаю цей світ, я з'єднуюся з ним, з цим світом, з цією людиною, з цими умовами. Я питаюся їх пізнати для того, щоб понять, як адаптуватися. Мабуть, в цьому і є моя сила, то, чому навчив мене Бог. Навчитися стати тим, з ким ти співпрацюєш. Не для того, щоб стати як вони, а знати, як із цього вийти.
Так, і цю силу відчувають усі. Ваша сила додає сили нашим глядачам, за що вони дуже дякують. Ви справжнє джерело натхнення і мудрості, а всі поради допомагають глядачам орієнтуватися в цьому житті, приймати правильні рішення. Поради безцінні, тому що вони на власному досвіді. Дякую за те, що ділитеся своїми знаннями, допомагаєте усім ставати кращою версією себе. Дякую.
Дякую вам. Тому ще хочу напослідок сказати.
Хорошим вчителем можна стати завдяки учням. Ви учні, ви люди, ви глядачі, ви допомагаєте стати нам краще. Ви нас стимулюєте шукати відповіді. Ви знаєте, що багато відповідей від Бога я отримала завдяки людям. І тому задавайте питання, ми зможемо з Оксаною постараємося знайти відповіді, ми допоможемо вам показати шлях. Але за вас ножками ми переступати не будемо. Тому навчайтеся, кожен із нас є чому вас навчити. Головне – дійствуйте, не сидіть, не стогнити. А якщо стогнете, то в процесі щось робіть. І хваліть себе.
Так, і дозвольте ще додати буквально одне речення на прощання, бо все ж таки є нові і нові глядачі, які запитують, ну а як же приєднатися, а як же бути послідовником чи учнем? Завжди посилання на будь-якого гостя у нас в описі до цього відео. Нехай щастить!
Тому до зустрічі!
Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму телеграм-каналі в описі до цього відео.